Чи то правда, що Віктор тобі виплатив компенсацію в 500 тисяч саме з монобанки, яку відкрила ти для того, щоб йому допомагати?
Маша, в той момент, коли я прийшла до нього з договором,
Так.
він мене питає: а ти мені повернеш ці гроші, які ти на мене збирала? Я кажу: Віктор, я тобі поверну все до копійки, це не мої кошти, звичайно. І в той момент же я йому їх і повернула.
Банка. Ти її відкрила коли?
В день, коли я їхала з Дніпра в Київ.
Люди донатили.
Так.
Була там чимала сума. На що вона витрачалася і взагалі тебе цікавило, звідки він візьме ці 500 тисяч?
Мене не цікавило, звідки він візьме ці 500 тисяч, тому що я мушу зазначити, що цілий рік йому поступали виплати від держави по 130 тисяч. На той момент я, яка кидала роботу і взагалі майже нічого не заробляла, могла заробити там 20 з чимось тисяч.